Успішність територіальних громад Житомирської області безпосередньо залежить від тих людей, які у них живуть і працюють. Найкращих представників своєї громади відзначили у Коростені. Щороку це місто вітає і нагороджує переможців конкурсу рейтингу «Гордість міста». Його лауреатів обирають з-поміж усіх сфер життєдіяльності Коростеня – ділової, освітянської, медичної, благодійницької, спортивної та творчої.
Я тішусь, мені приємно, що номінантами цього року або за минулий рік роботи стали надзвичайно потужні коростенці, які гармонійно визначають всі направлення діяльності нашого міста від промисловості, транспорту, соціальної політики, гуманітарних направлень, робота з дітьми, сім'ї, діти, творчі надії, спортивні, культурні надії. Це все є ми, це ми коростенці, це ми представляємо наше древнє місто і його історію, його культуру, і ту історію, яку ми сьогодні з вами творимо. Тому що з вас, в першу чергу номінантів, які сьогодні будуть представлені, буде писатися майбутня історія. Ми знаємо, що було тисячі років тому назад, ми це відслідковуємо те, що сьогодні робиться, і всі номінанти, кращі, тобто коростенці, війдуть в історію нашого древнього міста. Я не буду робити великі цифрові аналізи, все. Повірте мені, що ми достойно працюємо і нас відзначають багато де, в різних направленнях нашої діяльності. І про це показують по телебаченню, говорять по радіо, пишуть в друкованих засобах масової інформації, в електронних засобах масової інформації. Нас це тішить, тому що ми хочемо не тільки гарно працювати, а й показати ту гарну працю наших людей, тих людей, якими ми сьогодні пишаємося. На цій сцені сьогодні ми будемо вручати подарунки номінантам нашим, ми їх будемо бачити, ми з ними будемо спільно приймати участь в цій такій гарній, надзвичайній процедурі. Тому я щиро вдячний тим, хто став сьогодні номінантом, ми побачимо, почуємо. Я хотів би сказати добре слова на адресу тих, хто готував це свято. Тому що це свято, яке доходить до кожної родини нашого міста Коростеня. І це свято ми сьогодні пронесемо через свою свідомість, через серце і будемо співавторами цього дійства. Тому щира подяка вам, дорогі коростенці, за те, що ви Робили, робите, я впевнений, будете робити для себе, для своїх родин, для свого міста, для нашого Древлянського краю, для того, щоб про Коростень, Житомирську область, Україну знали в всьому світі. Тому святом вас, дорогі коростенці!
У багатьох сферах свого розвитку Коростень посідає лідируючі позиції на Житомирщині. На цьому у своїй промові наголосив голова обласної ради Йосип Запаловський.
Мені дуже приємно сьогодні бути разом в цій святковій залі і долучитись до вручення нагород. Місто Коростень – це гордість не тільки нашої області, це гордість нашої держави Україна. Це історичне місто, яке знають із давніх давен. І мені дуже приємно, що ви, жителі, трудівники міста Коростеня, продовжуєте ті славні традиції, які ще започаткували ваші попередники. Дуже багато є позитивного в роботі громади міста Коростеня. Я хотів би назвати декілька таких цифр, якраз які вони і характеризують ваш успіх в вашій роботі. Якщо брати по показниках, то місто Коростень, якщо брати по промисловому виробництву, якщо в області за минулий рік зростання на 126%, і ми по цьому показнику, наша область займає перше місце в нашій державі по темпах приросту промислової продукції, то в місті Коростені 167%. Ви розумієте, це ваша перемога. Якщо брати по окремих галузях, галузь охорони здоров'я, місто Коростень, ваша медицина займає перше місце в нашій області. Це ваша перемога, шановні друзі. Якщо брати галузь освіти, знову ж місто Коростень знаходиться на першому місці в нашій області. Якщо брати споживчий ринок, знову ж таки, місто Коростень на першому місці. Я це кажу до цього, що ви є взірцем не тільки для нашої області, для всієї держави Україна. І це правда. І всі ті люди, які зібралися в цій залі, ви, коростенці, ви гордість міста Коростеня. А Коростень – гордість Полісся і гордість нашої держави Україна.
Мені хотілося б від керівництва області, перш за все, щиро сердечно привітати всіх вас з цим святом, з перемогами номінантів. Хай вас будуть ці перемоги початком, но продовження обов'язково хай буде, щоб місто Коростень процвітало. Я ще не можу не назвати, якщо брати по благоустрою, вже декілька разів підряд місто Коростень займало перше місце в нашій області. Це теж, це сучасне європейське місто. От ви живете в цьому чудовому Поліському краї. Тому я хотів би щиро сердечно вам подякувати за вашу роботу, перш за все. Побажати всім вам міцного здоров'я, затишку в ваших домівках. Хай процвітає місто Коростень.
Особливістю древнього Коростеня є його історія. Саме багатовіковий літопис розвитку міста зробили однією з його візитівок.
Я маю щастя очолювати таку потужну громаду, тому що ця громада історична, історія просто унікальна. І ми проводимо багато заходів. Я от киян інколи біжаю, говорю, що те, що столицею нашої України став Київ, це випадок. Тому що Київ платив данину Коростеню. І ми були старше і більше Києва. Там потім помінялося, а могло бути наоборот. І я завжди говорю, що не Хрещатик, не Банкова, не Грушевського відображають Україну. Україна – це села, селища і міста. Це маленькі села, це люди, це колорит, який проживає в нашій державі. Його треба бачити, з ним треба рахуватися. Ви ж бачите, так сталося, що більше благ таких матеріальних йде в столиці. А чому в село сьогодні не йде? Чому дороги немає в селі? Чому клубу немає? Чому такого відношення немає? Чому діти сільські не можуть поступити в вузи в Київ? Тому ми повинні підіймати оцей престиж, гордість історичну. І я, наскільки можу, це роблю разом зі своєю громадою. Тобто я хочу доказати, що малі міста мають не менше, а може більше підстав пишатися. У нас є чим пишатися. Оці люди, які є, оту історію, яку ми підняли, причому історію на основі науки, не просто нашого бажання. Археологія розкопала, пам'ятники поставили, книжки написали, людей підняли, підтягнули цей світ. Я виступав в Америці в посольстві в Вашингтоні і говорю, що вас в Америці, ви все-таки 200 років маєте, а я маю щастя очолювати місто, якому 1300 років. І вони всі ошарашені, тому що такий пласт культури. Я ще говорю, що коли в Парижі ходили вовки і медведі, Коростень був столиця древлян, столиця була. Унікальні речі в той час робили, що Європа і не знала цього, і не бачила. Ми ж робили, це ж наші корні. То чому нам цим не пишатися? Чому нам не піднімати людей? Наші діти зараз дуже горді. Спитай наших дітей, яке саме краще місто, вони скажуть, саме краще місто в світі – це Коростень. Не Київ, не Париж, не Вашингтон. Коростень саме краще. Вони пишаються тим, що вони тут виросли. І от ми це їм нав'язуємо, гарно нав'язуємо, щоб вони були достойні громадяни нашої держави Україна.
Сучасному Коростеню успішно вдалося поєднати його історію з сьогоденням. Зараз це місто має найбільше в області економічних та культурних зв'язків з іншими країнами.
З одного боку, це заслуга мера Володимира Москаленка, який вже 15 років всі сили прикладає на те, щоб з одного боку вивчити досвід зарубіжжя, взяти раціональне зерно, а з другого боку показати Коростенщину іноземцям. І всі делегації, які відвідують місто Коростень і Коростенський район, тобто нашу Коростенщину, це і японці, і норвежці, шведи, французи, поляки, обов'язково ознайомлюються з усіма історичними місцями Коростенщини, з усіма туристичними маршрутами, а також, скажімо так, ну, на російській мові ізюмінка, а також з усіма родзинками Коростенщини, і це їх також сюди притягує. Крім того, тут доброзичливі люди. І якщо до нас заходять іноземці з різними гуманітарними місіями або пропозиціями, ми ніколи їх не відхиляємо. Ми обов'язково надаємо максимальну допомогу в організації співпраці з нашими громадами, і це приносить певну користь. У нас реалізовано до 10 проєктів прооонівських за допомогою європейської громади по селах Бехи, Ставище, Ришавка та інших. У місті Коростені теж значна кількість таких проонівських проєктів реалізовано. Все це дякуючи тому, що ми стараємося показати іноземцям те, що ми теж Європа. Ми розуміємо проблеми сьогодення, ми розуміємо, що Європа трошки далі від нас пішла, однак ми стараємося встигнути за Європою і використовуємо їх позитивний досвід.
Цього року відзнаку «Гордість міста» отримали три десятки лауреатів. Але аби стати гордістю Коростеня, зовсім не обов'язково проживати у цьому місті. Приміром, англійка Сара Дей вже не перший рік оздоровлює у своїй країні коростенських дітей.
I think it's amazing that this town does such a thing, because in my country we don't do such a thing in my town.
Це дуже дивовижно для мене, що коростенська влада вшановує тих, хто робить найбільше для цього міста.
So I'm excited to see what's going to happen, and I'm a bit nervous.
У моєму рідному містечку такого немає, тому я трохи хвилююся.
<laughs>
Увагу до соціальних проєктів Коростеня і надалі обіцяє приділяти обласна влада. Зокрема, вже найближчим часом планують закінчити будівництво нового корпусу тутешньої лікарні.
Якраз ми хочемо звернути увагу на соціальне забезпечення жителів міста Коростеня. По відомих причинах це місто знаходиться близько до Чорнобильської зони. Тут багато живе ліквідаторів чорнобильців, інвалідів Чорнобиля. Тому ми повинні особливу увагу приділяти жителям міста Коростеня. Що ми і робимо? Ми допомагаємо медичній галузі. Тут закінчується будівництво нового корпусу лікарні і багато інших питань вирішується. Тут є центр обслуговування людей похилого віку. Цей центр один з кращих в нашій області. Там і харчування дуже на доброму рівні, там і лікування. Тому у Коростені багато є дуже позитивного. І обласна влада, звичайно, таким містам, як Коростень, Бердичів, Новоград-Волинський, та, в принципі, всім містам і районам області повинні обов'язково допомагати. Допомагати і фінансами, бюджету області, субвенціями державними. Ми це робили, робимо і обов'язково будемо робити.
Ще чверть століття тому у перспективу розвитку древнього Коростеня мало хто вірив. Утім, місто вистояло проти наслідків Чорнобильської катастрофи і продовжує жити своїм повноцінним життям. Тут народжують дітей, відкривають нові підприємства, залучають інвестиції. А відзначати найкращих намагаються не лише у статистичних звітах.
Знаєте, місто Коростень – це прадавнє історичне місто України. Ми з історії знаємо, коли є вже споминок про місто Коростень. Воно дійсно цією історією, воно зараз тримає історію завжди, коли проводить якісь міроприємства, навколо цього гуртує громаду міста. І от ми бачимо сьогодні, підводяться підсумки роботи міста за 2012 рік, номінації, які називаються «Гордість міста», і тут зібралися коростенці, ті люди, які стали переможцями, переможцями кращі з кращих. А місто Коростень має здобутки. Я декілька хотів би назвати. Якщо взяти по галузі медицини, перше місце в області. Якщо по галузі освіти, перше місце в області. Якщо по темпах приросту промислового і продукції, Воно одне з кращих в нашій області, і багато показників є, які на користь трудівників міста Коростеня. Тому я хотів би щиросердечно, перш за все, привітати переможців, номінантів конкурсу на кращого працівника міста. Ви знаєте, місто Коростень, воно ще і дуже показове для нашої області, тому що це промисловий транспортний вузол. І завжди тут був технопарк, тут промисловість розвивалася. І дуже приємно, що за останні 2 роки тут кількість промислових підприємств збільшилась, відродились ті підприємства, які були по тій чи іншій причині призупинені. І завдяки цьому надходять податки до бюджету, місто розвивається. І я хотів би сказати, що це місто – це гордість області і гордість нашої держави Україна.
І мета наша була показати просту людину, людину, яка гарно живе, гарно працює, гарно творить і є прикладом для всіх, тому що, а як ще можна показати? Тобто живу, яка вона є на сьогодні. Як на мене, то нам вдається це робити. Ми вже багато, більше 10 років це проводимо, колись на День міста це проводили, а потім подумали, що все-таки треба по підсумкам роботи за рік. Є календарний рік, його підвести підсумки, і зрозуміло, тут багато бажаючих, і комісії важко працювати, і відбор іде, і дискусії йдуть, хто саме попаде. Но то є приклад для всіх інших коростенців, як треба жити і працювати. Тому це ми і старалися зробити.
2013 рік стане особливим і у культурному житті Коростеня. Окрім традиційного фестивалю дерунів, тут планують облаштувати нову площу та готуються до фестивалю православної пісні.
Ну, в цьому році ми готуємося до 200 років з дня народження Шевченка, тому громада міста Коростень давно до мене зверталася, що треба в належному місці поставити пам'ятник Шевченка. У нас він є, де парк Шевченка. Ми хочемо тут в центрі, де знаходиться міський будинок культури, зробити гарну площу, перенести пам'ятник Шевченка, благоустрій привести, будинок культури до ладу привести, все. Тобто тут такий вже культурний центр, парк Островського, пам'ятники древлянської культури, сучасні пам'ятники сьогодні є. Зв'язати це ми хочемо зробити. Ну і, зрозуміло, ці заходи, які ми сьогодні маємо, той же самий фестиваль дерунів, який зараз має таку популярність, там дуже багато цікавиться, ми продумали. Той же фестиваль православної пісні «Утренняя заря» на день народження княгині Ольги. У нас дуже цікаво проходить. Я просто запрошую поїхати. Такого унікального ви не побачите явище у нас на Україні, тому що воно проходить в урочищі пам'ятника княгині Ольги на річці 24 липня кожного року, день народження княгині Ольги. Там аура ну просто дивна. Ну, це треба бачити все. Приїжджають Росія, Білорусія, Україна, там, і це цікаво.
Ну і всіх таких заходів багато, там і дні там міста, які ми проводимо, там і фестиваль літературний, і все таке інше. Уже це коростенці знають, і ми його просто вдосконалюємо. Питання не в тому, щоб їх набрали, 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 а в тому, що якість була їх вища, і щоб дійшли до кожного коростенця, щоб вони бачили, що для них робиться, не для міського голови, і навіть там не для керівництва держави, то таке справа для людей, в першу чергу для них. Якщо їм сподобається, то керівництву держави, області обов'язково сподобається.